І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Ось ви, мог... ви могли або можете приглянути відео, в якому я розповідала про мої улюблені ну, мангу. Ось, а зараз я вам розповім для тих, хто хоче е, почати щось, шукає свого якогось жанру певного. Ось. Я буду розповідати, чим плюси цієї книги, короткий такий опис. Ось. Я, е, у мене тут є і історичні книги, тобто ви можете поглибитися певною мірою в історію. Там є і фентезі, там є і смішні. Давайте почнемо, щоб ви могли так посміятися, там є доволі такі свій, свої жарти. Ось. Є жарти в... Тобто свій прикол е, є доволі такою смішною книгою «Монолог травниці». Там Мао-Мао, у неї свій вайб, вона така доволі саркастична, ось, але в той час серйозна. Це якраз ще є детективом, дуже гарний детектив. Рекомендую, є один з найкращих детективів, який я читала. Ось, вона, е, у неї є свої, вона любить е, всякі різні трави, яди і так далі. Ось, тим допомагає безкоштовно, я не поважаю, за це їй повинні платити, але чомусь це не роблять. Тільки Джинші може предложити їй алкоголя. І в чому прикол? Вона, м, вона любить, крім ядів, дуже сильно випити. Просто це як її можна описати, у неї любов до алкоголю, як у воїна, просто вони готові за них все зробити. А, хтось помер, і він помер на святі, де був алкоголь. Ви пропонуєте мені, скуш... мені пропонуєте випити алкоголь, або за це дати алкоголь, і я вам вирішу люб-яку справу, без проблем. Ось, її можна легко, під... ну як легко, її можна підкупити, але їй не под... Вона, в неї просто свій вайб, треба прочитати цю книгу кожному. Вона підходить як для початківців, як і для початку, так і для тих, та для тих, хто вже багато років читає. Ось. Потім також є свої жарти, приколи в «Сталевому алхіміку». Це також іс- історична книга. Це ще у нас, я її також до детектива віднесла. Ось. Пригодниче.
Воно вона історична, та також там є і емоційні гойдалки, та майже в будь-якій книгі, які мені подобаються, там вони є. Ви можете і заплакати, і пережити багато емоцій. Мені там і подобається книга, що ти можеш при... вийти з того, що єдина емоція, ти отримав гарну оцінку з математики, і на тебе історичка накричала за те, що перепутав е, імена. Ось, або рока. Ось. Там е, є багато смішних жартів, багато різного чого. І в, ме... і в книгах, які я кажу, ось монолог, фарм... в... монолог травниці та Сталевого алхіміка дуже гарна мальовка. Ось. Також це стосується блакитного періоду. Там також дуже гарна мальовка. Ось. Тут є для таких, у яких немає натхнення, е, творчій людині, і для творчої людини якраз це підійде. Тут якраз йдеться про творчість, про малювання. Ось. Мені дуже подобається. Але є великий мінус української індустрії, що дуже мало книжок. Тобто ви скажете, але ж їх багато. Ось, порівняно з тим, що є багато чого, що не випустили, то також маленький тираж. У мене багато книг, де одна, три, дві книги. Мені це дуже сильно не подобається, бо хочу все зараз. двадцять частин зразу прочитати. Ось. Доволі таки я рекомендую також «Туалетний привид Ханако», але мені сам жанр не подобається цієї книги, але для тих, хто таке любить, йому може зайти. Ось, вона мені сподобалась, але жанр я таки не читаю. Ось, тут, і, тут також, можна сказати, детектив, віддалено, але детектив. Ось, тут також пригодниче, вони потрапляють в всякі різні халепи. Ось, головна персонажка є жінкою. Ось, тут дуже гарна мальовка. Просто кожен персонаж можна в нього влюбитися. Ось. Наступним у нас єдиний, як я знаю, ось, єдина манга е, спортивна, яка є перекладеною українською та видана. Брюлок. Ось, вибачайте, у мене погані оцінки з англійської, тому можу читати неправильно. Синя в'язниця перекладається. Ось, тут йдеться про футбол. Ось, вона є такою філософською, можна, можна так сказати, бо там е, іде філософія, що є егоїзм, як правильно грати, ось, розкривається якийсь потенціал, е, там Ти повинен бути егоїзмом, але в той час вміти грати в, в команді. Ось. Тому зайде усім, не тільки хлопчикам, бо я не розумію того порівняння. Ось це дівчинки тут, а тут м'ячик, значить це хлопчику. Ось. Також, хто читав «Сталевого алхіміка», тому може зайти, це також це книга, ось від той, того самого автора. Ось. Тут, так сказати, навіть не історична, але вони спочатку жили в частині, де вона відокремлена від самого світу, який є на цей час. Ось. Тобто двадцять перше століття. А вони відокремились якимись певними ось закляттями. Потім, це певне сказала, що романтика, але віддалено воно є. Тобто, хто читає романтику, або її любить, сподобається ця книга. Тут, тут також філософська, можна так сказати. Ось. Що тут піднімаються різні дуже важливі теми. Ось булінг, там, як от друзі і так далі. Тобто, просто прочитати книгу не вийде, ви будете постійно задумуватись. Та також, якщо ви дивились екранізований фільм, фільм, бо аніме, фільм аніме, ось, там багато сенсу. Ось, але в двох частинах, які у мене є, ви не пізнаєте всього того сенсу, бо я б чекала б, коли вийде вся серія, ось, але я так думаю, що мені, от мені буде вісімнадцять, і в усі, і в моїй тільки буде пару колекцій, які повністю зібрані. Ось, Темний дворецький. Він мені подобається, бо також тут є історія, ви можете вивчати, але не Китаї та Японії. А якраз у нас тут йдеться про Англію. Ось. Тут у нас є демони. Ось, також, це так можна сказати, детектив, бо вони там розгадують різні. Ось, пригодниче. Ось, у мене вже така купа, я, я боюся, що воно зараз усе рухне. Ось. Потім багато кому б сподобалося. Тут я навіть не можу виокремити певний жанр, ось. Але розповідається про те, що одно, одній людині треба спасти ус, усіх.
Знаєте, в чому прикол? Він міг спасти одну людину, але тепер він прив'язується до інших людей. І тепер треба йому усім спасти. Він е, повертається на дванадцять років в минуле, спасає, намагається спасти когось, повертається в майбутнє, а когось спасає, когось ні. У нього все йде по, усе йде по дупі, і він це намагається виправити. Ось. Потім також е, є історична книга, тут є вампіри. Ось. Мені подобається також мальовка. Я б, я б якщо б говорила, що мені в усіх книгах подобається мальовка, то б ця, то б це, це відео було б на сорок хвилин або навіть на годину. Ось. Але тут йдеться про те, що вампіри є мемуар, якому, якому одному вампіру це потрібно. Ось, це пригодниче, можна так сказати. Просто мені подобається. Я б рекомендувала для початку, це було б важко, але для хто хоче такий жанр, можете почитати. Ось. Оце є дуже гарно для початку. Ось. Понад хмарою. Ви кажете, о, у мене зараз дві, але позаду у мене є ще книги, бо якщо б у мене тут була б, я не знаю, токійські месники, дев'ять книг. Оцих книг, як я пам'ятаю, п'ять і ще п'ять, то це вже була б куча вища мене. Ось. Я яка метр шістдесят. Ну, теж невисока, але порівнюючи з сталевим алхіміком, я доволі таки висока. Ось. Тут є свій всесвіт, ось в який ви можете поглибитися. Там є багато різних рослин, тварин, створінь, які там про них розповідаються, мені дуже сподобає, подобалось. Тут йдеться про дівчинку, ось, яка є одна з тих видів, яких, якого дуже мало е, носіїв цього виду. Ось. І у неї є багато магії, якою вона не вміє управляти. І тепер він хоче їй з цим допомогти. Ось. Потім Демічан, це також є така смішна книга, там є свої приколи, йдеться про двадцять перше століття. Ось. Тут є Люди, які незвичайні, там о, є дуже рідкісні, у яких о, голова відокремлюється, ось, вампіри і так далі. Ось головний герой — це вчитель. В його в школі є усі демі, які існують види. Ось, і, про, і він йому це цікаво, він про них розпитує, і там багато приколів. Мені сподобалось. Ось. Ну, як сподобалось, вона не війшло в самі улюблені, але зайшло. Ось я рекомендую, можна для початку, але не рекомендую для тих, хто вважає, що манга це для дітей. А хто так вважає, взагалі можете вийти. Не для вас це відео знімається. Ось, оставайтесь при своїй думці, бо комусь розповідати, хто просто вважає, ніколи не читаючи манги або не дивлячись аніме, то це як з стіною розмовляти. Ось. Але у кого є якісь такі, я б не рекомендувала, бо ваш якийсь стереотип, ось під це підкреслиться просто. Є різні автори, наприклад, Ганнібал, який вісімнадцять плюс, і, і там дуже смачні страви робляться. Ви розумієте, Ганнібал і страви. Ось. Е, і Демічан, є різні автори, є різна подача. Ось, з романтики я б хотіла порекомендувати саме е, «Я хочу з'їсти мою підшлункову». Але не оце. Оце ви зараз не бачите, але буде окреме відео. Ось, де, яке я не рекомендую. Саме оці дві книги є ще продовження, видали, але я їх не брала, бо навіщо це? Ось. Оцю я рекомендую. Тут розповідається про дівчині, якій залишилося дуже мало часу. Ось. Вон, о, у неї, у неї підшлункової, в неї проблеми, і їй, і вона хоче прожити своє життя дуже насичено. І один хлопчик, який єдиний, крім її родини, дізнався про те, що у неї є проблеми. Тепер вони тусять і усе роблять, що вона хоче зробити до того, як... І ось. Бо якщо вона розказала б своїм друзям або комусь, вона не хоче їх навантажувати цим. Ось, а він єдиний, хто про це знає. Доволі така смішна, ось, комедійна книга. Також є «Шлях до мого господара». У нас був ганстер, мафія. Ось головний, його, він був такий суперкрутий. Але Е, він став домогосподарем, він тепер ходить по продукти, е, говорить з домогосподарками, які живуть також в тому будинку. Він робить різні справи, його бачать різні знайомі. Наприклад, у нього був друг, який теж захотів стати домогосподарем. Ось. Там розповідається про те, що багато хто не вірить в це. Взагалі на нього на вулиці нападають і багато чого різного. Ось, Ган... вибачте, Ганнібал шістнадцять плюс, але б я б дала більшу помітку вісімнадцять плюс. Ось, Ганнібал. Тут таке хтось любить трешакове. Е, Ганнібала б я порекомендувала, тут йдеться сім'я, про сім'ю, яка міняє різні е, села, міста і хоче знайти для себе свій куточок. Ось, і такого трешакового вісімнадцять плюс том є. Ось, мені не зайшла мальовка, сразу можу так сказати, вона якоюсь є дивною, на рівній лінії, ну, може, комусь сподобається, мені ні. Ось, але хто хоче собі пощекотати нерви, ось, тому це рекомендую. Ось, вони такі доволі грубі. Вирішуйте, я вам нічого не нав'язую, я не кажу, що деякі книги є поганими, деякі є гарними, просто це моя суб'єктивна думка. Ось. Ну а всім до побачення!